Radio U A Chicago.
Ну що ж, друзі, ми продовжуємо наш вечірній етер. І до нас доєднується вже наша перша гостя. Дозвольте мені її представити. Це Анастасія Поло, ініціатор програми ю фор ю, волонтера, ще професійна співачка і багато-багато всього іншого. Анастасія, доброго вечора, чи вам дня доброго, як, де ви є зараз?
В нас ще день. Вітаю, я в Каліфорнії, Південній Каліфорнії.
Клас, ви в Каліфорнії. Анастасія є дуже впливова людина, з того, що я вже прочитав в інтернеті, з того, що мені казали про неї наші спільні знайомі. Знайомі, про це сьогодні будемо говорити, але хочу розпочати з того, що я вичитав про вас в інтернеті, Анастасія. Кажуть люди, кажуть люди, я хочу то перевірити, що ви є мексиканська мама українців. Це дуже гучне звання. Що воно означає? Поясніть нам, будь ласка.
Слухайте, ну дійсно гучне звання, я сподіваюся, що я дійсно йому відповідаю. І назвали люди, назвала не я. Чому так? Тому що в певний час допомогла багатьом українцям, а саме двадцять п'ять тисяч українців ми з командою провели через кордон Мексики Тіхуана за півтори місяці і побудували три табори для біженців українських.
Вау.
Тому, напевно, так.
То ви є та людина, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, яка дійсно з Мексики брала наших людей, допомагала їм потрапити до Сполучених Штатів. Я, я знаю так багато українців, які зараз в Чикаго, які саме таким шляхом потрапили сюди. Я так розумію, що вони, напевно, вас знають. Я їх обов'язково перепитаю або, або якось, не знаю, напишу їм, ну мені дуже цікаво. А як, як це взагалі відбулося? Ви з чимось були пов'язані? У вас була якась сфера діяльності от в, в цьому заключена? Чому, чому так відбулося?
Взагалі, професійна співачка до повномасштабного вторгнення. В мене була на той час благодійна організація, ми працювали з дітками хворими на рак в Україні. І е, коли почалося повномасштабне вторгнення, я почула про те, що кордон відкритий е, і хтось намагається проходити з українців. Е, коли Байден, президент Байден об'явив, що Америка прийме сто тисяч українських біженців. Е, я перепитала, е, також мої друзі, блогери розповіли мені про це. Поїхала на кордон, на той час там було десь п'ятнадцять наших українців, е, прямо біля кордону. І в той день я була перший волонтер разом з Алексом Таварі, є такий адвокат в нас в Каліфорнії. І ми за перший день провели сімдесят людей без детеншн. А через три дні я зрозуміла, що я додому не повертаюся і залишилась в Мексиці на, на три місяці, півтори місяці в Тіхуані, півтори місяця в Мехіко-Сіті. Ось так розпочалося.
Вау, Анастасія, а знаєте, важко трішки розуміти і уявити, як це все відбувалося людям, які там ніколи не були. А, ну, взагалі, кордон з Мексикою – це щось таке дуже чутливе, дуже особливе, особливо, особливо тепер, при новій адміністрації. При Байдені то було інакша, напевно, ситуація, і люди не можуть так просто взяти і перейти, тим паче ті, які не мають жодних документів в Америці, та навіть попросити біженство теж є великий виклик. Що тоді, от ви можете пригадати в деталях, як воно відбувалося? От є людина, яка якимось чином опинилася в Мексиці, як ви її переводили, перевозили, перепливали з нею, не знаю, у Сполучені Штати, як це відбувалося?
Слава Богу, не перепливали.
Ну, слава Богу, хоч так.
<laughs> Але так, переводили. І, ви знаєте, я сама не знала, як це буде відбуватися. Мої друзі в Південній Каліфорнії, я сама тут живу, живу вже майже двадцять років, ніколи не була до того в Тіхуані. Коли я їхала, мої друзі казали мені: не вздумай, поріжуть, на органи, на органи продадуть чи ще кудись, дівчина молода, не треба. Але ось такий поклик, тому що хотілося допомогти нашим людям. І коли я туди потрапила, ми просто, тому що я знала англійську мову, люди, які приїжджали, майже ніхто не знав. Моя задача була перекласти сі бі пі офіцерам, що саме ми просимо. Люди просили політичний притулок. Коли вони просили політичний притулок, вони йшли в detention. Ми знали про те, що є такий, така лазейка, яка називається пароль, і розповідали про це сі бі пі офіцерам. На початку вони також цього не знали, але перевіряли в комп'ютері, і дійсно таке було. Тобто вони почали проводити українців просто через кордон, перевіряючи їх документи. Нам потрібно було створити такий, ну, маленький кейс. Вони попросили, щоб ми написали, хто, до кого вони їдуть, адресу, людина, до якої їдуть, телефон і їх паспорт. І все. В принципі, ми давали бумажечки, вони писали це все і відправляли людей. Через е, короткий час, вже десь два тижні, був побудований перший табір українських біженців на е, зупинці, прямо біля кордону. Хто був там, той знає, про що я говорю. І ми вже створили електронну реєстрацію людей. Люди приїжджали, ми реєстрували і давали просто по, по номерам, тому що вже дуже багато людей було. Через деякий час в нас на добу прилітало п'ятсот людей. А, і також через деякий час ми могли за годину проводити п'ятдесят людей безкоштовно, просто з допомогою держави. Це дійсно, я вам скажу так, це було чудо. І це велика дяка Богу за відкриті двері для українців, тому що дійсно дуже багато біженців, дуже багато родин з Харкова, з Бахмута, з таких, таких міст, які ми знаємо з новин, і хтось там навіть був, допомагав, що ці люди, вони потребували дійсно цієї допомоги і приїжджали хтось до своїх родин, хтось до родичів, а хтось просто їхав нікуди. В мене таких дуже багато теж друзів зараз, яким просто ми допомогли. Вони з Маріуполя, дівчата з дітьми. Це реально була величезна допомога, слава Богу.
Це дуже страшна історія, і нікому не побажаєш таке пережити. Просто важко усвідомити, як тій людині, втративши домівку, їдеш, не знаєш куди. Мексика, на Мексику, за Мексику багато всього говорять, дійсно, ви кажете, небезпечно, на органи поріжуть, продадуть і так далі, і так далі. Окей, ще чоловіки, а жінки, особливо з дітьми, як вони от за себе можуть постояти, це, це складно навіть говорити, навіть уявити це, але слава Богу, що така була а, програма, така була, як ви кажете, лазейка, що можна було потрапити в США. І ви сказали, що люди зазвичай вони, ну, так хотіли, спочатку вони на політику просилися, їх е, відправляли в detention. Це, це такі центри, поясніть, що таке detention, бо то, я думаю, не кожен знає.
Це тюрма. Це прикордонна тюрма.
Це тюрма. Угу.
Так, е, людей туди відправляли з дітками, з родинами, вони сиділи певний час. Тоді, ну, багато хто знає, про що я говорю, тому що їм не надавали ніякого там статусу чи бумаги, просто випускали без ніяких документів. І в людей тоді певні проблеми навіть зробити кейс, виграти суд, да, тобто, а ми вже робили це легально, і люди отримували білі такі карточки з A-номером, тоді вже була відкрита програма ю фор ю, тобто це, ну, ай дев'яносто чотири, а на початку це просто були такі біленькі карточки в паспортах, які вклеювали сі бі пі офіцери.
Ви пам'ятаєте, коли ю фор ю стартувала програма, в який це був день, тиждень? Бо я вже так забувся з тими всіма, знаєте, подіями, новини. Це довго-довго тривав цей проміжок, що нічого не було, не було, не було паролю?
Ем, дивіться, ю фор ю, звичайно, я пам'ятаю, як відкривалась, тому що я відкривала цю програму з державою в Мехіко-Сіті, в кафе.
Ух ти.
Це реально крута історія, тому що такого в історії Америки, напевно, не було, і мені дуже приємно, що мені пощастило, така дяка також Богу, просто побачити, як це взагалі робилося.
Вау.
Ми сиділи в кафе в Мехіко-Сіті, прийшли представники США, і принесли, знаєте, такі роздруковані листи, де було написано, як буде відбуватися програма, і ми просто спілкувалися, що буде, що буде добре для українців, як оці пункти, оці пункти. Ми просто розмовляли про це, як це буде працювати, чи не буде працювати взагалі. двадцять першого квітня, сьогодні в нас яке?
Сьогодні у нас перше квітня, перше квітня.
перше квітня.
<laughs>
Так. двадцять першого квітня до нас прийшов представник США в табір в Тіхуану і сказав, що ми відкриваємо програму ю фор ю, United for Ukraine. Він каже, ми візьмемо вашу назву, назва нашого руху на кордоні була Uniting with Ukraine. Він каже, ми переінакшимо цю назву і зробимо програму. Я кажу, ну слава Богу, беріть, переінакшуйте, нехай люди летять з Європи до США. Тому що це те саме, що я просила через СМІ, щоб достукатися, і наша вся команда, всі давайте, щоб люди летіли з Європи до США, тому що ми розуміли, що в Мексиці ми довго не протягнемо.
Клас. Друзі, зараз історичний момент. Ми говоримо з тою людиною, яка була дотична до створення програми ю фор ю. Я не можу повірити. Я не по ю фор ю, я тут вже в Америці років десять. Але я знаю стільки, стільки людей, які по ю фор ю, і розумію, що для них це просто е, немов би якесь спасіння, так, яке було свого часу дане. І ви до того дотичні, і ви кажете, ви з тими офіцерами зустрічалися, прописували все. То ви, певно, знаєте, що буде далі з ю фор ю, чи ні?
Ви знаєте, те, що, звичайно, ми не знаємо сто відсотків. Навіть ніхто не знав, коли відкривалася ця програма, що вона буде так довго. Тому що ця програма відкривалась як реакція на допомогу, взагалі на рух допомоги в Мексиці, тому що щось потрібно було робити, ігнорувати цей весь рух неможливо було. І, звичайно, держава відреагувала дуже Класно, дякуємо, величезно дякую. Але те, що вона так довго проіснувала, єдине пояснення – це те, що війна продовжується, на жаль. Я особисто хочу, щоб закінчилась війна і щоб, ну, не те, щоб, ну, не хочеться, щоб програма закривалася, нехай в наших людей буде можливість привезти свої родини, да, і своїх батьків. У мене, наприклад, тринадцять років не було такої можливості. Я привезла родину, але мої, моя родина поїхала назад. Зараз тато повертається також до України. А, і ви знаєте, я думаю, що просто, ну, цій програмі є час е, припинятися і є час припинятися також і війні в Україні.
Ну, зараз ця програма вже не така активна, тобто вона зараз, так розумію, на паузі, і люди вже не можуть нікого привезти. Ці заявки, вони просто в підвиш-, підвішеному стані, а не зрозуміло, що буде далі. І говорять за те, що і Ті Пі Ес так само не будуть вже продовжувати, і його відмінять. Багато є погроз з Вашингтона, але оскільки ви людина наближена до тих самих вищих чинів, ви, певно, можете трішки щось сказати нашим слухачам, бо дуже великий страх, дуже велика паніка. А щось якось заспокоїте, або порадьте, або скажіть, як бути далі.
Друзі, нова адміністрація, ми не знаємо, як буде розвиватися, будуть розвиватися події, але я хочу сказати так, що ніколи за три роки Бог не залишав українців ні в США, ні там, де вони знаходяться. Завжди є допомога. І дуже вчасно завжди є відповідь на запрос, запит по документах. Я дуже сподіваюся і просто хочу підтримати, сказати, давайте не будемо панікувати заздалегідь, а будемо чекати. І я вірю в те, що ну, буде, буде вирішення якесь для українців США. Тому що наразі те, що ми єдине почули від президента а, сьогодні, який є в США, це президент Трамп, він єдине, що сказав, що він не хоче ускладнювати життя українцям, які і так багато вже всього пройшли. Тому молимося за адміністрацію президента, молимося за Україну, за припинення війни і за те, щоб родини могли розвиватися далі і адвокувати Україну тут, знаходячись тут в США.
Дасть Бог, так і буде, знаєте, не знаю чому, але я вам вірю, я вірю, що так все воно і станеться, бо ви людина дуже поважна, ви багато що зробили, вже зробили і зараз робите, так розумію. Так само читаю, що ви зараз маєте центр допомоги українцям у Південній Каліфорнії. Дуже коротко, бо у нас загалом п'ять хвилин, а ще багато тем. А чим займається цей центр допомоги, що саме зараз ви реалізуєте?
Центр займається саме допомогою, називається Heartbeat.
Угу.
І чим ми займаємося, перш, по-перше, згуртовуємо українців тут і всіх, хто допомагає Україні. Наразі в нас є дуже гарний проєкт, який називається «Фестиваль Дякую». Перший фестиваль подяки від українців в США. Чому саме перший, чому саме тут? Тому що саме в Південній Каліфорнії розпочався рух допомоги. Тут українці вперше переходили кордон три роки тому, і ми зробили перший цей фестиваль в Коли це було? В листопаді. І в цьому році також плануємо робити. І ці, на цьому фестивалі ми зібрали кошти для дітей України, тому що ще один проект наш – це Unbroken Gen, Unbroken Generation. Проект по відновленню України від українців тут в США. Як це здійснюється? Ми працюємо з дітками, талановитими дітьми, які постраждали від війни в Україні. І наразі я лечу в Україні, буду там п'ять тижнів. Один, один з тижнів це буде робота саме з цими дітьми. Ми робимо табір в Житомирській області, запрошуємо цих діток, будемо допомагати їм розвиватися в музичних сферах, також будуть робо-, працювати з ними психологи, тобто ось такий ретрит для наших діточок. І також буду їхати з туром відновлення, до якого також будуть залучені наші діти, вже підлітки, які будуть грати в складі музикантів професійних. У них буде така можливість грати в українських містах і також підтримати українців разом з тими людьми з США, хто приїдуть зі мною. Тобто такий тур відновлення і е, пророчого проголошення перемоги. По-перше, духовної і фізичної в Україні. Дуже вірю, і ми всі їдемо з підтримкою.
Анастасія, дякую вам, що ви робите. Насправді це вра-, це вражає. Великі речі відбуваються просто прямо зараз. Я сподіваюся, що ваша, ваша праця буде оцінена і тут, і, і там зверху. А чим ви займалися до війни, до повномасштабного вторгнення загалом? Дуже, дуже цікаво, от яке було ваше життя, бо ви зараз вся в волонтерстві, і то, і, і інше, і третє, і четверте. Що було до?
Професійна співачка е, тут в США дуже, ну, достатньо відома, я можу сказати, в, е, як і в Slavic community на той час, слов'янські церкви і ком'юніті, а також в американській, я тут в церкві Saddleback, американській церкві, великій достатньо. І е, також їздила із турами і мала можливість розповідати про Україну на той час, але коли почалося повномасштабне вторгнення, просто не змогла сидіти і дивитися.
А ви були в Чикаго?
Тому
Ви хоч раз виступали в Чикаго?
так, в нас був один концерт в Чикаго.
І ви оминули нашу студію. Ви то навмисно зробили, так?
Ви знаєте, я вас не знала на той час, але я сподіваюся, що наступний раз ми ж з вами зробимо.
<laughs> Наступного разу ми зробимо концерт прямо тут, прямо в нашій студії. І ще трішки про поїздку вашу до України. Це вже буде найближчими днями, я так розумію, так? Ви вже, ви, ви, напевно, на валізах вже, вже сидите?
Так, дев'ятого квітня розпочинається взагалі trip такий, тринадцятого квітня розпочинаємо з Одеси, прямо на Дерибасівській будемо співати, проголошувати перемоги, підтримати людей разом з громадою, там із церквами.
Угу.
Ну, буде, сподіваюсь, буде дуже потужно.
Це, це ваша перша така подорож, поїздка до України з початку повномасштабного, чи ви вже були?
Я була того року, так, але не так масштабно, але так була і їздила, і також підтримала.
То, а того року?
Але зараз наразі дванадцять місць – це тільки ті, що ми вже ствердили.
Які, які оч... Угу.
Сьогодні ще мені подзвонили Баштанка, Баштанка – це, ну мені так сказали, будь ласка, приїдьте, Баштанківська громада, мер дуже чекають. Чому? Тому що це місто, яке стримувало саме ворога, який йшов з Криму. Вони майже голими руками зупиняли е, ворога з Криму. Це, це реально дуже потужне місце, герої, тому що ми, тому ми маємо туди е, приїхати. Я дуже сподіваюся на це.
І на, і на, і на завершення, що, що ви зараз відчуваєте? Ви збираєтеся до, їхати додому, до своєї батьківщини. Які відчуття, що переповнює? Страх, невизначеність, радість, не знаю. От що, що всередині бурлить? Можете поділитися тим? Бо ми, ви коли приїдете, ми з вами так само поговоримо. Я вас буду питати, а, а як ви відчуваєтеся по приїзду вже? От цікаво до і після, власне, порівня, порівняти.
Відчуваю рішучість, тому що це те саме, що я в собі плекаю. Коли я буду їхати підтримувати людей, я маю е, нести це, рішучість. І коли я буду говорити про перемогу і про підтримку того, що американці підтримують Україну, я хочу дійсно це мати в серці. І тому я зараз і в своєму блозі, і тут на радіо кажу, друзі, підтримайте і молитовно, і морально, і також донатами, тому що це немаленькі кошти на бензин, на допомогу, на харчування з цілої команди, тому що нас буде дванадцять десь людей, які їдуть по Україні на протязі п'яти тижнів. І це майже всі прифронтові міста.
Друзі, якщо у вас коли-небудь цікаве питання, що таке soft power, подивіться зараз на Анастасію, ви це побачите а, і зрозумієте. За підтримку всі посилання, посилання на вашу сторінку в Інстаграмі, у Фейсбуці, ми, ці, ми ці посилання обов'язково дамо в описі до цього відео на нашому YouTube-каналі. Так само зробимо колаборацію на Інстаграмі. Люди, ми закликаємо вас, підтримуйте таку ініціативу, вона є важлива, вона є зараз на часі і дуже, і дуже, дуже потрібно, щоб ви доєдналися. А я нагадаю, що з нами сьогодні в етері на Radio U A Chicago була неймовірна Анастасія Поло, ініціатор програми ю фор ю, волонтер, ну і ще неймовірно чудова, красива співачка. Ми вас будемо чекати в Чикаго, Анастасія, обов'язково зробимо з вами концерт, і все в нас буде добре. Дякую вам.
Дякую вам.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.